Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову ми зможемо з вами спільно молитись за нашу Україну, за наших військових. І сьогодні спільно знову ми з вами можемо порозважати над тим моментом, як здобути незалежність. Хочу коротко пригадати про ті кроки, які ми вже робили, про те, що незалежність вона є фізична, моральна і духовна. І от на нашій молитві ми говоримо про здобуття моральної і духовної незалежності. Фізично ми здобуваємо силою, але ми часто забуваємо про моральну і духовну незалежність. Ми говорили про важливість того, щоб дотримуватись закону. Що ми маємо, якщо ми хочемо бути вільною країною, незалежною країною, значить це має бути країна, де дотримується закон, де немає беззаконня, де виконання закону це є нормою і це нормально. Це навіть треба, знаєте, бути гордим від того, що я дотримую закону, а не навпаки. Це є моральна наша незалежність – дотримуватись закону. Інші кроки, про які ми говорили, вже стосуються саме більше такої духовної незалежності, що ми маємо діяти. Ми не повинні боятися діяти. Ми повинні вірити в себе. Ми повинні пізнавати себе, і тоді ми зможемо знати наші можливості, що ми повинні просити про допомогу. Все це є частково моральна і частково духовна незалежність. Але сьогодні ми почнемо говорити саме про те, як здобути духовну незалежність. І ви знаєте, як на мою думку, саме бути духовно незалежною людиною, це означає сформувати повністю моральне і фізично незалежну країну. Бо коли ми є духовно вільними, тобто коли ми дотримуємося саме оцих духовних законів, принципів, ми формуємо правове суспільство. Тобто дотримуватись духовних законів, якщо це для нас стає нормою, значить і дотримання звичайних законів це теж стане нормою. І повірте, якщо б в нашій країні, наше суспільство, весь наш народ дійсно дотримувався нашого закону, того закону, який прописаний в нашій Конституції, і дотримувався духовного закону, ми би були настільки сильною країною, що Росія навряд чи захотіла би з нами воювати. Тому що в нашому законі багато речей прописано. Щоб не красти, щоб не обманювати, щоб дбати про цілісність своєї країни. А дбати про цілісність своєї країни це не означало, це означає, що жоден губернатор, голова якоїсь обласної облради чи якогось великого міста не може проголошувати незалежність своєї області, потім з нею формувати республіку. Якщо б ми дотрималися цього закону, у нас не було б стільки розрізнень в державі. Отож, ми почнемо наші кроки до здобуття саме духовної незалежності. І щоб здобути цю незалежність, ми повинні пізнати і розуміти свого ворога. Тобто розуміти того, хто загрожує нашій духовній незалежності. Це є диявол. Це та сила, противна сила добру, бо є любов, є Господь. Є та сила, яка творить життя і хоче, щоб ми жили. А є сила, яка хоче зруйнувати це життя. Це є диявол. І сьогодні ми будемо говорити почнемо розмовляти про ті засоби і ті кроки, якими він хоче забрати нашу незалежність, відповідно, зруйнувати нас як людей. Тобто ми почнемо говорити на нашій молитві про гріхи. Що собою являє певний гріх і як йому можна протистояти. Отож, почнемо ми з першого і, як на мене, самого, напевно, що такого гріха, в який легко впасти, це є гріх гордині. Іван Золотоустий дуже гарно говорить про гординю, радше про людину горду.
Гордий чоловік подібний до яблука, що всередині згнив, а зовні світиться красою. Тобто гордість – це дуже демонстративний гріх. Отож, що собою являє гордість? І цей гріх ще називають матір'ю всіх гріхів, гординю. Перепрошую, гординю. Не гордість, а гординю. Нам слід розрізняти гордість і гординю. Бо гордість – це емоція, а гординя – це вже гріх. Отож, гординя – мати всіх гріхів. Бо основна мета гордині, тобто основний стержень цього гріха, є те, що я себе ставлю на місце Бога. Тобто, якщо так розібратися, знаєте, це можна порівняти, знаєте, з сонячною системою. От колись в давнину вважали, що Земля є в центрі Всесвіту, і весь Всесвіт, зорі, все обертається довкола Землі. Але коли почали досліджувати, знаєте, астрономи почали досліджувати Всесвіт, вони побачили, що це є неправда. Що центром нашої сонячної системи є саме Сонце, яке як магніт до себе притягнуло ось ці наші планети, і воно тримає нас довкола себе. І наша Земля, вона обертається довкола Сонця. І це є природній рух, який є в Всесвіті. А гординя, вона все ламає довкола. Вона бере себе і ставить землю замість сонця і заставляє сонце обертатись довкола себе, якщо так просто пояснити. Тобто горда людина – це та людина, яка ставить себе в центр всіх подій, всієї інформації, всього, і заставляє, щоб всі довкола неї обертались. Тобто всі новини, щоб всі події довкола, щоб всі звертали на неї увагу. Горда людина – це людина, яка ставить себе в центр всього і хоче, щоб вся увага зверталась тільки на неї. Простіше кажучи, людина робить себе центром Всесвіту, або, можна так сказати, робить себе Богом і вимагає, щоб йому поклонялись. То гординя – це От вимагає постійної уваги і похвали. Все має бути звернено тільки на мене. Це перший момент гордині. Я є центром світу. Мені ніхто не потрібний. Все має бути звернено тільки на мене. Це така демонстративна поведінка людини. Це є гордість, гординя. Але є інша сторона гордині, на яку ми часто не звертаємо уваги, але через неї диявол входить в наше життя і позбавляє нас основних речей, позбавляє любові. І друга сторона гордині – це коли людина, знаєте, як каже, я для всіх все, я заради всіх все, а для себе, а мені нічого не треба. А навіщо? Я обійдуся тим, що я маю. Я головне для інших, а мені нічого не треба. Згадайте заповідь любові, яку казав Христос. Люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, якщо ти працюєш для кого, якщо ти хочеш комусь добра, значить ти так само маєш прагнути добра для себе. А якщо людина каже, що мені нічого не треба, я головне все для всіх, тоді в мене стоїть питання, а чи ти любиш таку, чи ти любиш справді людей? Чи в тобі є дійсно ця любов? І кого насправді ти любиш? Якщо ти не ставишся до себе так, як ти ставишся до інших, тоді любові не існує в цій людині. Тоді це є прояв гордині. Любити себе і любити ближнього – це є ознака того, що я не є горда. Тобто так, як я ставлюсь до інших, я маю ставитись до себе. І тому другий момент оцієї гордині – це сказати, що я головне для всіх, а для себе мені нічого не треба. Це є неправильно. Це, знаєте, така фальшива любов, коли ти хочеш бути добрим в очах людей, але сам ти є ніхто. Ти не вважаєш себе доброю людиною. Тож, ще раз хочу наголосити, що таке гординя.
Я ставлю себе в центр всього. Всі мають довкола мене обертатись, мені поклонятись. Я є Богом, я вимагаю всієї уваги тільки до себе. Або ж, головне для всіх, мені нічого не треба. Удавана жертовність, удавана служба іншим. Ось це є гординя. Диявол теж готовий сказати, я тобі допоможу послужити. Але пізніше він краде людську волю. І от коли людина поводиться в такий спосіб, вона стає залежною від інших людей. Вона втрачає свою незалежність. Вона потребує інших, щоб її хвалили, щоб їй весь час приділяли увагу, щоб з нею весь час спілкувались, щоб про неї весь час говорили, щоб вона весь час була на чиїх устах. Вона потребує постійної слави і уваги. Тому вона втрачає свою свободу. Знаєте, це як <clears throat> це найчастіше такий є момент серед людей, артистів. Якщо ти не є на постійній увазі, то тебе режисери тебе не будуть знімати в кіно. І тому вони постійно вимагають до себе якоїсь уваги. В який спосіб – це вже інша справа. Тож як нам, ми так коротко намагаємось пізнати, що таке гординя. А як же ж нам їй протистояти? Як людина може подолати гординю? А для цього варто згадати слова Ісуса Христа. Це з Євангелія від Матея, 26 глава, 39 стих. І відійшовши осторонь, почав молитись. Отче, якщо це можливо, хай омине мене ця чаша, але хай буде не моя воля, а Твоя. Протистояння гордині – це є покора. Це не приниження себе, а це покора. І суть покори полягає в тому, що я визнаю, що я є недосконалий. Суть покори полягає в тому, що я пізнаю, що я не можу всього. Суть покори в тому, що я сам собі кажу, я не є всесильний. Суть покори – це коли я потребую чиєїсь допомоги.
Що я слабкий. Суть покори в тому, що я помилився, і я потребую когось, хто допоможе мені виправити цю помилку. Тобто покора – це визнання і розуміння своїх можливостей. Що я можу, чого я не можу. Тому приклад покори якраз є саме Христос. Його останні години життя, Його молитва в Гетсиманському саду. Христос, як Син Божий, мав неймовірну силу і владу. Він міг одним словом знищити всіх своїх ворогів. Він міг зійти з хреста. Він міг заживити всі свої рани, оздоровити своє тіло. Він міг зробити все, що завгодно, щоб його не схопили, осліпити цих людей, які прийшли його арештовувати. Він все це міг зробити. Все це було його сила. Але він і розумів, що ця сила – це і його слабкість, бо це спокуса. І він тому не застосовує свою силу і проявляє свою слабкість, як людина потребує допомоги. Тому і просить учнів разом з ним молитись. Тому кличе з собою учнів на цю Гетсиманський сад, щоб вони його підтримали, щоб оті хвилини розділили з ним. Тобто покора – це знати свою силу і знати свої можливості, але водночас і знати те, що я всього не можу. Покора Христа ще й полягала в тому, що Він виконував те, що йому наказано було, заради життя і спасіння. Знаєте, справжній солдат, як і командир, це той, який дає наказ заради життя, віддати життя. Дуже часто наші командири, вони віддають наказ виконати певне завдання. І люди, які знають, що це завдання, це може бути дорога в один бік, але від його виконання залежить життя побратимів. І оці бійці, які кажуть, ми виконаємо, ідуть і виконують. Це є приклад покори.
А є такі бійці, які кажуть: ні, не хочу. Приклад покори – це коли держава каже: я в небезпеці, мене треба захищати, і кличе чоловіків: ідіть захистіть мене. І є чоловіки, які йдуть, хоча знають, що можуть загинути. Це приклад покори. А є чоловіки гордині, які кажуть: це не моя війна, мене це не стосується, хай інші воюють. От вам і приклад, як такий гріх, як гординя, нищить свободу людини. І водночас, як приклад покори, коли я знаю, що я, перепрошую, що від мене вимагаються певні речі, хоча вони можуть бути небезпечні для мене, але я це роблю заради життя, спасіння інших. Покора – це є визнавати, що я недосконалий і потребую, щоб допомоги від інших. Все це є боротьба проти гордині. Покора – це є крок до здобуття свободи. Бо коли я знаю, хто я є, чого я можу, чого не можу, це дасть мені силу протистояти тому, хто хоче забрати в мене свободу. Тож, завершуючи цю нашу коротку таку науку, крок, просто ще раз хочу сказати. Гординя, я ставлю себе в центр. Все має бути довкола мене. А покора, навпаки, я готовий схилитись заради життя і заради спасіння. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Даруй нам, Господи, сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!